Привіт, мої малята! Погляньте, хто сьогодні завітав до нас у гості. Та це ж гусеничка. Сьогодні ми з вами дізнаємося про її життя.
Жила була гусеничка. Вона дуже любила гуляти. Весь час повзала. І повзе, і повзе куди-небудь, а потім раз та й знайде листочок і поїсть його. Ням-ням, яка смакота! Аж поки не з'їсть весь листочок. Ось так багато їла гусеничка. І одного разу так сильно наїлась, що й вляглася спати, а перед цим змайструвала собі спеціальний будиночок, а називається він лялечка. Довго гусеничка спала, а там всередині відбувалося щось дивне. Виявляється, гусеничка там росте, і у неї виросли крильця. Погляньте, та це ж метелик. Гусеничка стала метеликом. Тільки погляньте, як красиво вона літає. А їсть метелик нектар з квітів, який знаходиться в самій серединці квіточки. Літає метелик, літає, а потім відкладає на листочках маленькі яєчка. А що ж там всередині? Через деякий час з'являється маленька гусеничка, яка потім теж виросте і стане красивим метеликом.
Давайте сьогодні виготовимо ось таку гусеничку. Для роботи нам потрібно вирізані кружечки різного кольору, ріжки, очі, ось такий листочок, клей, пензлик та фломастер. Починаємо працювати.
Малята, ось така гусеничка вийшла у мене, а ви постарайтеся і виготовіть для неї друзів. До побачення!